Е, Будь ласка, Юрій Юрійович, слухаю вас по суті скарги.
Е, Ваша честь, двадцятого одинадцятого я написав скаргу е, до Д Б Р Хмельницьке територіальне управління міста, розташованого в місті Хмельницькому, е, в якій е, просив е, внести відомості е, те- про вчинення кримінального правопорушення до є- та внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань на слідчого У С Б У Вінницької області Степанюка, е, який е, порушив е, ряд статей, е, а саме е, це сто шістдесят третя стаття втручання у таємниці листування, це перевищення владних повноважень, використання службового сл- становища та приховування злочину. Тобто всі ці дії свідчать про злочини, е, які вчинив Степанюк, е, не виконуючи в тому числі ухвалу апеляційного суду. Е, двадцятого одинадцятого я надіслав на, на адресу, Хм- електронну адресу е, Хмельницького Д- Д Б Р. Вони не внесли по сьогоднішній день, не проінформували, не внесли, не зв'язалися, чим самим порушили двісті чотирнадцяту статтю Кримінально-процесуального кодексу, а саме те, що слідчі зобов'язані е, внести відомості протягом доби з моменту е, надходження такої заяви. Окрім того, триста третя стаття Кримінально-процесуального кодексу України передбачає е, б- види відповідальності, ну, бездіяльність, за яку можна подавати в суд, а це е, являється бездіяльністю слідчого Д Б Р. Тому і я звернувся до суду з даною скаргою з метою зобов'язати е, слідчих Д- Д Б Р внести відомості та визнати бездіяльність е, с- слідчого Т У Д Б Р і водночас надати мені витяг, зобов'язати надати мені витяг Є Р Д Р та внесення про скоєні правопорушення за моєю заявою.